Мене звуть Микита, я редактор контенту національного онлайн-кінотеатру SWEET.TV. І сьогодні ми говоримо про «Атланту». Серіал створений Дональдом Гловером, який до цього серіалу був найбільш відомий як стендап-комік і комедійний актор, наприклад, ситкому «Спільнота», та реп-виконавець під псевдонімом Childish Gambino. Але «Атланта» перетворила його на, на справжню зірку Голлівуду, відому не тільки як актора, але й сценариста і талановитого творця серіалів з неповторним стилем. На перший погляд, у сюжеті «Атланти» немає нічого особливого. Він розповідає про хлопця Ерла, який, отримавши непогану освіту, повертається в рідну Атланту для того, щоб знайти собі роботу. Але, не знайшовши нічого цікавого, він вирішує стати менеджером свого родича, який є реп-початківцем. Але «Атланта» – це не просто серіал про музичну індустрію. Найдивніше в «Атланті» – це те, що цей серіал можна охарактеризувати як магічний реалізм, знятий на телеплівку. Подібно до творів, які ми зазвичай називаємо магічним реалізмом, Маркеса, Борхеса і тому подібного, події «Атланти» перемішують реальні події, які ми можемо побачити в реальній Атланті, і магічні події, на які головні герої реагують абсолютно буденно. Саме це і вирізняє фентезі від магічного реалізму.
Але сценарні знахідки і жанр магічного реалізму не єдине, чим «Атланта» відрізнялася від усіх інших серіалів на телебаченні. Талановитий режисер Хіро Мураї допоміг «Атланті» сформувати власний неповторний візуальний стиль. Попри те, що серіал знімався на цифрові камери, кадрам спеціально додавали зернистості, щоб складалося враження, ніби їх знімали на плівку. Така тепла і не зовсім телевізійна картинка у поєднанні з напівреалістичним, напівфантастичним стилем перетворює «Атланту» на неповторний телевізійний досвід.
У «Атланті» ми можемо побачити виконавця, дуже схожого на Майкла Джексона, але який ним не є. Ми можемо побачити величезну кіностудію, яка знімає одночасно сорок фільмів е, без сценарію, головний режисер і сценарист яких тримає все в голові. В «Атланті» ми можемо побачити клуб, куди приходять співаки та зірки, яких скасували за неналежну поведінку. Таким чином, «Атланта» будує не просто справжнє місто, а магічне місто, яке існує ніби паралельно зі справжньою Атлантою. Через це «Атланта» не просто завоювала серця критиків, але й здобула безліч нагород. А, ні, вона не здобула нагород, правильно? <laughs> Правильно? Правильно. Актори, які виконали головні ролі в серіалі, використали його як трамплін для своєї подальшої кар'єри і після цього отримали ролі у фільмах з великими бюджетами.
Після завершення «Атланти» творець серіалу та виконавець головної ролі Дональд Гловер отримав ексклюзивний контракт із платформою Amazon Prime, для якої вже створив серіали «Рій» та «Містер і місіс Сміт».
Брайан Террі Генрі, який вважається одним з найкращих сучасних американських театральних акторів, також отримав дуже прибуткову роль, приєднавшись до касту нових фільмів про Годзіллу. Лакіта Стенфілда, який зіграв неповторного Даріуса, можна побачити в діснеївському маєтку з привидами та у власному фентезійному серіалі «Підкидьок», який вийшов на Apple TV плюс. А от Зазі Біц, що зіграла кохану Ерла, не тільки приєдналася до супергеройського всесвіту Марвел, втіливши Доміно у другому Дедпулі, але й склала екранну пару Хоакіну Феніксу у Джокері Тода Філіпса. У третьому сезоні Атланта випробувала себе у форматі антології, відволікшись від пригод наших головних героїв. Окремі серії були присвячені суспільним та соціальним проблемам сучасної Америки, поданим у фірмовому сюрреалістичному стилі серіалу. Експеримент викликав змішані реакції критиків та глядачів, але заслужив порівняння з однією з найвідоміших сучасних антологій «Чорним дзеркалом» Чарлі Брукера. Попри відсутність нагород від Американської телевізійної академії, серіал завоював особливе ставлення творчої еліти Голлівуду. Наприклад, оскароносний режисер «Форми води» Гільєрмо Дель Торо якось зізнався, що підходить до перегляду «Атланти» з особливим пієтетом, звільняючи для цього цілий вечір, збираючи всю сім'ю біля телевізора та всотуючи кожен кадр і кожен звук серіалу з максимальною увагою.
Для того, щоб познайомитися з неповторним стилем, неповторним гумором та неповторним підходом до творення світу, який пропонує серіал, вмикайте Атланту на SWEET.TV. На все добре!